Ну що, дівчатка, будемо святкувати? Що святкувати, ви спитаєте мене? Своє життя, бо воно дуже швидко. Не щуємось, коли та й промайне.
А почем тюльпани?
І діти наші вже повиростали, а хтось і внуків бавить вже, дивись.
А крокуси почем?
І так буває сумно часом стане, що вже не буде, як було колись.
А бегония?
Буде по-іншому, будуть нові події, веселі радості, часом сумні, і сльози будуть, а де ж їх подіти?
Ага, спасибо. А така? Да.
І довгі ночі, і щасливі дні.
А примула?
По-різному. Та треба помічати кожен момент, який прийшов до нас,
Ви сорту не знаєте, ні? А крокуси почем?
і цінувати все, що в житті маєм, кожну хвилину, мить і повсякчас. Бо все минає, і життя мине.
А почем примула?
Така вона чудна задумка Бога. У кожного прийде кінець в свій час, у кожного закінчиться дорога. А далі як? Чи ще існує щось? Ніхто не знає, ніхто не розкаже, тож мусим зараз святкувати життя, а час всю істину в свій час покаже.
А примула?
Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі.
Вона на вулиці, ні? Вона...
І сьогодні, в цей святковий день, восьмого березня, або День весни, хочу разом з вами прогулятись по квітковим базарчикам. І ось на одному з таких базарчиків мені чоловік придбав на восьме березня отаку чудову парочку пташечок І гніздечко.
Ви кажете, да?
Цього дня було скрізь на кожному кроці багато неймовірної краси, багато весняних квітів.
А по чому рози? А отой подарок в корзинці самий крайній.
І всі такі чарівні, всі такі чудові, всі вони визивали тільки е, позитивні емоції.
А оце що у вас? Таке на чорнобривці похоже.
Ось ці хоч і е, однорічні, але дуже красиві.
Віден? По чому?
І всі вони вирощені руками наших україночок. Дивіться, які вони всі гарненькі. В цей день святковий дуже багато первоцвітів, які першими з'являються після холодної зими та вітають прихід весни.
От така скільки? шістсот? А оці менші?
А ось чудова композиція, де кожна квіточка жива, бо гоїть нам сердечні рани, дарує нам весни слова.
А отака по чому? А це камнеломки? По чому?
З кожним роком, з приходом весни, з приходом цього весняного свята на вулицях різноманіття і різнобарв'я квітів.
Оце обрієта? По чому?
Хоча це тепер і не дешеве задоволення, але це таке задоволення для очей і для душі.
А примули?
Квіти, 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 чарівні квіти, кольорові, великі і малі.
Примули.
Ви умієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі.
А ці?
Ось на базарі ще одна жіночка продавала чемерники.
Які?
Всі були по сто п'ятдесят гривень. Такі всі, бачите, різні. Оцей мені дуже сподобався, але просто квіточка якась така була маленька і не дуже пишна, тому я вибрала інший, і мені також чоловік придбав його на восьме березня.
І махрові були? А махрові по чому?
Ось дивіться, який чудовий декор для саду. Але і ціна тисячу гривень. Ну, звісно, це ручна робота, ось іще такий декор. Але ручна робота завжди коштує досить дорого. Гніздечко із парочкою птахів тепер будуть в моєму садочку.
А ще ось такий чемерник і нарцизи. Сказали, назва сорту Вінстон Черчилль. Чомусь така назва дивна. На одному стеблі три неймовірних квіточки, таких махрових. Мені дуже подобається. Ось такий чудовий чемерник мені придбав. І махровий тюльпан. Я, звісно, потім їх всі висаджу у своєму садочку. Ну, а цей декор із парочкою пташечок взагалі щось неймовірне. Тепер вони будуть жити в мене в саду. Пташечки по сто п'ятдесят гривень, а гніздечко двісті гривень. Такий маю на восьме березня подарунок від чоловіка для декору в саду. Ну і пам'ятаєте цикламен, який росте у мене на лоджії. Ось він уже от-от порадує мене своїми квітами. А це перчики, які я висівала двадцять п'ятого лютого, ось так уже швиденько пішли в ріст. І тут, в цих касетах, так, все бачить сонечко, радіє сонечку. А ось дивіться, як рясно зійшла лобелія, яку я висіяла п'ятого березня. Така розумничка, будемо чекати далі. А це двадцять п'ятого лютого я сіяла панікум. Ось він так зійшов гарно через два дня, і вже досить він густо зійшов. Ковилу, яку сіяла разом з ним в один день, ще немає. Зовсім нічого, не одна насінинка не проросла. І ось такий вигляд він уже має п'ятого березня. Подобається, гарненько росте. А ще п'ятого березня я висіяла е, томати. Ось так гарячою водою проливаю ґрунт, а потім роблю такі рівчачки і е, висіваю томати. Сіяла томати із власного насіння. Мала такі великі рожеві томати, рожевий велетень. Вони мені дуже подобаються. Я зібрала насіннячко і п'ятого березня висіяла томати цього сорту. Були дуже великі, навіть ось сімсот шістдесят грам був томат, тому я посіяла ось так їх густенько.
А ще гарні томати мені е, подобаються. Хурма також зібрала і насіння із е, хурми. А ще під цим е, відео я залишу посилання на томати, які мені подобаються, і кожного року я збираю насіння із них і е, висіваю свої е, томати. Е, Нові сорти не купую, тому що знаю, що ці гарно у нас ростуть і маємо гарний результат. Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись, і до неба вгору зразу потягнулись, а сніги знітились, збігли ручаями. Це весна чарівна вже зустрілась з нами. Звеселіло серце, засвітились душі, засміялось сонце, і немає стужі. На тепло й на світло вже день повертає, а весна так любо всіх нас пригортає. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Нарешті вихідний, і ми їдемо на дачу. Всім зичу здоров'я, родинного затишку і мирного неба над головою.